Це спонсор, який дарує сто відсотків крутий настрій, сто відсотків круті емоції. Але перш ніж розпочати основну розпаковку, я пропоную ознайомитися з тим, що нам сьогодні прислали наші спонсори. Так, в цьому відео також є спонсор. Але це не звичайний спонсор. Це спонсор, який дарує сто відсотків крутий настрій, сто відсотків круті емоції. І це все виготовляє в Україні. Тому давайте розпаковувати мій містері бокс. Я нас на них, звісно ж таки, буде в описі. Окрім посилання, там можна буде знайти і чудовий промокод на знижечку, друзі. Я намагаюся для вас вибивати дуже круті знижки.